Пісні вночі, 9 березня. Любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Римлян, 5 розділ, 5 вірш. Бог любить нас не тому, що ми робимо великі і дивовижні речі. Його особлива любов до нас почалася тоді, коли Він зачав нас після нашого посвячення, коли ми увійшли в угоду жертви. Отець задоволений усіма, які хочуть мати печать Його Духа, хочуть стати Його дітьми. Він почав любити нас, як немовлят у Христі. Він любить нас, коли ми стаємо міцнішими, і Він любитиме нас до кінця. Подорожуючи, ми повинні берегти себе в Божій любові. Ми повинні берегти себе в Його любові, коли є немовлятами, коли є дітьми і коли здобули ще більший розвиток. Як це можна зробити? Дотримуючись Його заповідей. Саме так ми приводимо тіло в підпорядкування досконалій Божій волі в Христі. Кожен, хто чинить таке, бачить, що він зростає. День за днем ми повинні рости, міцніти і ставати більше богоподібними, а отже, з плином часу ми повинні все більше перемінюватися. Ось так ми повинні берегти себе в Його любові.